Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як очільник ем зе ес Кремля Лавров за допомогою пропагандистських кліше спробував опустити Шольца. Про що мова? Днями очільник ем зе ес Кремля Лавров, виступаючи на міжнародній науково-фантастичному симпозіумі виставці «Створюючи майбутнє», ну, красномовна така подія, заявив наступне.
Правительство Германии стыдливо смирилось с унизительным разрушением газопровода «Северные потоки».
Німеччина соромливо змирилася із руйнуванням північних потоків, заявив Лавров. Берлін оголосили про рішення розмістити на німецькій території американські наземні ракети середньої дальності.
Берлин взял, Берлин взял когда США объявили решение разместить на немецкой территории американские наземные ракеты средней дальности.
І реакція Шольца була неоднозначною. Канцлер лише назвав таке рішення хорошим.
Канцлер Шольц лишь назвал, лишь назвал такое решение хорошим.
Сумно, що нинішня правляча еліта багатьох європейських країн явно не бачить для себе майбутнього у багатополярному світі і шукає порятунку у заокеанського гегемона. Якщо коротко, то фактично такою дипломатичною казуїстичною мовою дійсно Лавров понасміхався над Шольцом, зобразивши його маріонеткою, такою лялькою, яку смикають за потрібні ниточки, і вона киває у потрібний момент головою. Потрібно Америці розмістити ракети, смикнемо Шольца, він собі ну, кивне головою, та й ми тут все поставимо, що нам запотрібно. Можливо, у такій собі гіпертрофованій і абсолютно викривленій психології, взагалі в прийнятті рішень у державі на Росії так і відбувається, проте у цивілізованому світі все діаметрально протилежно. Але Росія намагається усілякими способами і за рахунок усіх пропагандистських кліше навішати оце, отакий ярлик подібного авторитарного прийняття рішень, яке відбувається на болотах, на всі інші країни. Там відбувається інакше. І русня не може з цим по великому рахунку змиритися. То що ж відбувалося з рішенням про о, ці ракети і де ж там накивав Шольц? Про плани розмістити в Німеччині ракети США е, середньої дальності Берлін і Вашингтон оголосили на Вашингтонському саміті НАТО ще у липні двадцять четвертого року. Повідомлення двох урядів було сказано, що ракети звичайні, тобто неядерні, стануть частиною так званої мультимедійної, мультидоменної оперативної групи. Така собі стратегічна схема, яку реалізує Сполучені Штати в рамках підтримки країн НАТО. Далі, вже десь приблизно у серпні, голова ем зе ес Анналена Бербок, ем зе ес Німеччини, наголосила, що захистити Німеччину може те, що Берлін зараз інвестує у власну безпеку і міць у рамках Є С і НАТО, а також на національному рівні. Ці заходи включають рішення про розміщення американської далекобійної зброї у Німеччині. Більше того, трошки пізніше за очільницею ем зе ес Подібні слова і проговорив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він заявив, що е, він вбачає серйозні прогалини в, не, е, в забезпеченні обороноздатності країни, тому і було прийнято рішення розмістити у двадцять шостому році зенітні ракети Сі ем шість, крилаті ракети «Томагавк» і експериментальне гіперзвукове озброєння виробництва Сполучених Штатів. Але ж, можливо, все ж таки Лавров прав, і може всі-всі люди теж були такі посмикані за ниточки вже вслід за Шольцем, вони теж оголосили, що окей, ми згодні, бо ну тут гегемон нам щось диктує. Проте не зовсім так. Ось що відбувалося у самій партії, до якої належить Шольц, Соціал-демократична партія Німеччини. Понад місяць її керівництво і депутати, які засідають у Бундестазі, розглядали домовленість власного однопартійця і очільника держави на предмет її доцільності. Тобто, дивіться, мова про смикання за одну ниточку не йде, треба було смикати за багато ниточок, а можливо, такої можливості там у гегемона і немає, і може ці депутати поспілкувалися, проаналізували, сказали, ні, нам це не потрібно, ми не будемо розміщувати ракети. Да? Давайте ж почитаємо, що вони вирішили. Цей крок, говорять депутати, реакція на кричуще порушення міжнародного права Росією в Україні, що враховує зростання загрози Європі внаслідок масованого російського нарощування озброєнь останніми роками, саме у сфері ракет середньої дальності, йдеться у резолюції партії, яка була ухвалена ще дванадцятого серпня. Далі говорять депутати, ми беремо на себе відповідальність за те, щоб жодній дитині, яка народилася сьогодні в Німеччині, не довелося знову пережити війну. Домовленість німецького уряду під керівництвом соціал-демократів з адміністрацією США про розміщення з двадцять шостого року в Німеччині американських ракет є для цього важливим внеском. Тож, рішення про розміщення ракет є надто таким, знаєте, рівня, ну, топового, да, і смиканням за одну ниточку, як це думає Лавров, такі м, події не відбуваються. І ось приклад того, що це відбувалося на рівні обговорення в партії, на рівні обговорення депутатів, на рівні дискусій у Бундестазі. І якщо б депутати вирішили, що нам це не підходить, Німеччині це не підходить, це якісь там ескалації, загрози, вони б висказали своє недовольство або дали б аргументи проти цього. І тоді почали дискусії, можливо, рішення не було прийнято. Проте рішення було прийнято одностайно на фоні чого? На фоні того, що Росія нарощує свої військові потужності і, головне, веде себе достатньо агресивно. Тому заява Лаврова про те, що якийсь там гегемон тисне на Європу, є пропагандистським кліше, одним із ключових наративів російської пропаганди, яка розказує нам про світ, який є там однополярним, мається на увазі такого гегемона США, який просто м, всіх нагинає і говорить робити те, що е, він, ну, в Сполучених Штатах вважають за потрібне. Ні, в цивілізованому світі відбувається зовсім по-іншому. І навіть посіпаки Кремля, той же Орбан і той же Фіцо, доказують і спростовують оцю хибність російських пропагандистських наративів про однополярність, бо навіть в самому Є С є по великому рахунку багатополярність, бо ми бачимо, як веде себе Орбан і веде себе Фіцо, блокуючи ті чи інші ініціативи, направлені на допомогу Україні, попри те, що всі інші країни Європи і Є С голосують за цю підтримку. І в Є С ніхто не кричить на їх, що там ай-яй-яй, ви такі сякі, ніхто не біжить до дяді Сема і не каже, йди трісни його по потилиці дубінкою того ж Орбана, а хоча б треба, напевно, було. Там все відбувається на демократичних засадах. Ти маєш свою точку зору, окей, оприлюднюй її, говори про неї, ми до неї дослухаємось, вивчимось, але, будь ласка, веди себе цивілізовано. Тож, ще раз резюмуємо, що по великому рахунку заява очільника М З С Кремля Лаврова і отаке, знаєте, дипломатичне висміювання Шольца і рішення про розміщення американських ракет є по великому рахунку пропагандистським кліше і генер... дублюванням його, там, мавпуванням його в черговий раз на черговому такому якомусь незрозумілому збіговиську. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал «ПравдаПроБрехню».